У п'ятницю 20 червня президент України Володимир Зеленський повідомив про новий обмін полоненими. Більшість була в неволі понад 2 роки. Це тяжко поранені та тяжко хворі воїни. Оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, прикордонної служби. Найстаршому звільненому 60 років.
Я всіх вас люблю. Ну, я... Важко, важко дуже. Те, що в мене син капітан воєнний служить, блін, воює, я 3 роки за його молився. І живий. Це радість, це я не представляю. Це,
Ну, в Київ ви не встигнете, тому, скоріш за все, що вам не потрібно, ну не те, що скоріш за все, вам не потрібно їхати сюди.
слава Богу. Господь змилується. О, я вже думаю, що діти мої живі, сини мої живі, і той, і той, і той воєнний, і той.
100%. Дайте, будь ласка, час на те,
Не знаю, яким чином зберіг, але це носки ще з Азовсталі. Я як виходив звідти і забрав їх, все пережили. Думав, заберуть, але якимось ні.
Ви їх там також носили? Берегли?
Я чекав іменно вийти. Хоч щось мало було остатися.
Я вас вітаю і вітаю вдома.
Дякую.
На Волинь приїхали евакуйовані з Сумської області. Це жінки, їх загалом 20. Перебували в Хмелівському психоневрологічному інтернаті. На Волині жінок поселять у Берестечківській та Рудинській психоневрологічні інтернати. Шестеро військовослужбовців ТЦК силоміць запхали лучанина в бус. Сталося це 19 червня на вулиці Кравчука. Сусідка цього чоловіка Орися Харитонюк написала заяву в поліцію. Про все розказала в Фейсбуці. Каже, при затриманні мав бути правоохоронець. В коментарях почалась дискусія. Хтось критикував жінку, мовляв, вона зриває мобілізацію, а хтось навпаки підтримав, мовляв, це сталінські методи і є явні порушення. Як з'ясувалось, чоловік, якого затримали військовослужбовці ТЦК, самовільно залишив частину, тобто пішов у СЗЧ. Його передали правоохоронцям. Поліція Волині розшукує зниклого 26-річного жителя Запорізької області. Його звати Владислав Олегович Шалаєв, 29 січня 1999 року народження. Родом із села Осипенко Запорізької області. Розшукуваний зник 12 березня 2025 року. Останнє його місце перебування – місто Ізюм Харківської області. Нині місце знаходження невідоме. Громадян, яким відома будь-яка інформація про цього чоловіка, просять повідомити поліцію. Машина врізалась у скутер, є постраждалий. Сталося в селі Кременець Луцького району. 58-річний місцевий за кермом «Опель» виїжджав з подвір'я будинку. Врізався в електроскутер, яким керував його 53-річний односелець. Скутериста з травмами забрали в лікарню. Водій легковика, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. У Ковелі п'яний чоловік скоїв аварію. Сталося це на вулиці Тараса Шевченка. Водій автомобіля «Volkswagen» не дотримався безпечної дистанції та врізався в «Мітсубіші», який рухався попереду. Люди не постраждали, потрощені машини. 62-річний водій «Volkswagen» був п'яним. Драгер показав 3,04 проміле. Інспектори склали на нього два протоколи – за ДТП і за п'яне водіння. Одесита, підозрюваного у торгівлі зброєю, взяли під варту. Нагадаємо, на Волині затримали 47-річного чоловіка, який збував вогнепальну зброю через інтернет. Правоохоронці задокументували три факти збуту. За місцем проживання фігуранта в Одесі провели обшук. Вилучили гвинтівку Мосіна, кулемет МГ-3, понад 60 набоїв калібру 7,62 мм, штик-ніж, елементи та механізми до вогнепальної зброї, гроші від збуту зброї та інші речові докази. Усе направили на дослідження. Зловмисника затримали. Луцький міськрайонний суд Волинської області обрав одеситу запобіжний захід. 60 діб тримання під вартою з правом внесення застави 90 870 гривень.
Сам з Вінницької області, міста Могилів-Подільський, перебував на контрактній службі з 19-го року, а вже, скажімо так, повномасштабку зустрів вдома. Зараз стою на посаді сержанта з матеріального забезпечення. Забезпечуємо людей з тилу. В основному у нас кухарі на ВОПах, де конкретно облаштовується більше народу. Там використовуються повара, конфорочні плитки, газові балони, це все для кухні передається. Вони готують там На більшу частину людей. У нас в основному пацани набирають харчі у мене, отримують і готують, як їм виходить, не переважаючи там на розпорядок дня. Тому що він зараз сьогодні в наряді в 8 часов ранку, а там вже ввечері 8 часов вечора. Так що вони готують так само, наші ж каші є. Каші підігріваються, газові балони видаються. Насчет цього йде забезпечення. Саме більше це рис, гречка, скажімо так, булгур. Полюбили люди, скажімо так, так само сардіни. От полюбляють, хек привозять морожений. Пожарить, протушить, щось зробити, теж хорошо залітає. Сухофрукти теж пакуємо, буває самі, що нам видають. Беремо поліетилен, переупаковуємо, буває, підганяють нам волонтери. Так само із дому присилають, передають нам ці супи. Рекомендую, дуже цінять нас хлопці їх. Бистро приготовив, чисто заляв кипятком, почекав 10 хвилин, от тобі і супець готовий. Так само поставляються нам і сіль, і перець, і лаврове листя, от скажімо так, але не хотілося б трошки більше приправ. Не того перцю, а там якісь хмелі-сунелі, скажімо так, щось додати, щоб було більш вкусніше. Переважно видають нам масло, це ми вже самі беремо кульки, переупаковуємо, щоб були фасовані. В основному приїжджають в ящиках, ми їм даємо ковбаски, варенки, сиров'ялені, так само копчені. Сир в основному перед тим, як маємо передати, підморажуємо його, щоб він надовше зберігся при доставці їх до передніх ліній. Дуже хороші. Дуже люди у нас полюбляють. Все вчасно, все доволі якісно приходить, все вовремя. Кожних 3 місяці армія вдосконалюється і більш багато чого нового виходить. Зараз порівняти 22 рік і на даний момент, то на дуже суттєво багато дронів почалося, ну, конкретно застосовуватися. І це дуже багато впливає на логістику, щось доставити, навіть те саме пересування, щоб навіть дійти до позиції, це вже утрудняє, бо треба определенні моменти вибирати на ті самі сутінки, ті самі, от коли розсвіти там. В подальшому, я думаю, буде видно. Треба, щоб спочатку це все закінчилось. Вже посидіть трохи вдома, скажімо так, бо вже і скучаєш за родичами дуже конкретно, так само за дружиною, за дитиною. Знаючи, що у нас є люди, які нас чекають, яких ми маємо оберігати. Оце сама велика мотивація.